16 серпня після більш як 3 років російського полону в Ізмаїл повернувся прикордонник Віталій Гиренко. Його обміняли останнім серед оборонців острова Зміїний. Нагадаємо, острів Зміїний Російська Федерація захопила у перший день повномасштабного вторгнення. Усі оборонці потрапили в полон. Серед них були прикордонники та морські піхотинці. Наразі усі полонені повернулись до України.
За полон ми дізналися вже зі СМІ, коли наш президент оголосив, що всі хлопці, які знаходились на острові Зміїному, були всі полеглі. А потім 26 лютого вже дізналися з російських ЗМІ, що вони живі і все добре, руки, ноги на місці, всі цілі, неушкоджені. Ну, ми дуже зраділи, що вони живі, але це довгий дуже був шлях повернення його додому. Дуже довгий.
Під час обміну полоненими 23 липня 2025 року, після 3,5 років полону, Віталій повернувся до України.
Перша зустріч така вона була дуже сумбурна, незрозуміла, тому що, ну, я нічого не розуміла. Це як во сні. Ну, він був дуже радісний від зустрічі, але він, ну, фізичний стан трохи був змарнілий, блідий.
Дуже хвилювалася до того моменту, поки Альона мені подзвонила і не сказала, що вже Віталій в Україні, вже його поміняли. І тоді вже я впала на кровать і ридала, ридала, кричала, плакала дуже. Від щастя, звичайно, від щастя.
Зустріти Віталія Гиренка в Ізмаїлі прийшли його дружина та мати, а також його маленький трирічний син, який від народження не бачив свого батька. Малюк народився, коли Віталій вже був у ворожому полоні.
Нарешті ми дочекалися.
Оце один із найщасливіших днів в моєму житті. Віталіка повернули з полону в день народження його бабусі Тоні. Якраз так совпало. Я дуже щаслива, я безмежно щаслива. Я цієї хвилини чекала дуже-дуже, дуже довго. Нарешті це сталося. Слава прикордонним військам України! Слава прикордонникам острова Зміїного! Слава Україні!
Чоловік провів в російському полоні майже 3,5 роки. Наразі він проходить курс реабілітації, йому надається вся необхідна медична допомога в одному із закладів Державної прикордонної служби України.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».